Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot. Сьогодні я вирішив вам показати, от дивимося відразу на сетапи, так, кидає до 8 рівнів на порізаному Super Conqueror. Думав я кидати у цей бій чи ні, адже ми граємо повністю в нубці та ще й без жодної артилерії в команді. Але сьогодні трапився непростий гравець, так, це просто, я б навіть сказав, ну, можна сказати, що гравець середньої руки, але не скажу, не повернеться язик, адже це гравець нижче середньої руки, так, просто жовта статистика, не знаю, можливо, хтось називається середніми гравцями, так, ну от, можливо і так. От з жовтою статистикою гравець сьогодні буде показувати рекордні показники по завданій шкоді. Ми відразу граємо без камуфляжа, без стиля, жодного. Розумієте, що це за замах сьогоднішнього автора реплею з ніком Das Assassin? Можливо, навіть якийсь німець, бо тому що Das, мені здається, це німецькою. Das ist fantastisch, не знаю, пишіть обов'язково в коментарях, можливо, хтось розуміється, по якому це пише, так? Ну і що ж, дивимося на наш бій, так от. Так, і сотий, подивіться, просто вривається на нас, ми зараз, до речі, більшу половину боєприпасів возить наш автор реплею, більшість стандартних бронебійних. Ми зараз, звичайно, працюємо на голдових підкаліберних снарядах. Зараз освіжимо свою пам'ять, скільки вони пробивають. Так, 326 мм пробивають броні, 400 забирають шкода середньої за постріл. Бронебійні, адже ми ними будемо працювати весь бій, так? 259 мм тільки пробивають броні. От 400 теж забирають середньої разової шкоди за постріл, і як, можливо, хтось не знає, от дивляться глядачі мого каналу, так, от дивляться такі глядачі, що не грають, просто не можуть, можливо, навіть, ну, різні ситуації бувають, от спеціально для цього кажу. От порізали Super Conqueror, порізали йому перезарядку, там ще, можливо, там точність, якщо я не помиляюся, я вже не пам'ятаю, бо тому що я вже на ньому навіть і не їжджу, але, по суті, його не порізали. От у нього дуже та дуже сильно імбова, просто імбовічна, не знаю, як назвати правильно, башта та КВН. Оцього танка роблять просто імба переімбована. Не дивлячись на те, що, я ще раз повторюся, нам перезарядку просто збільшили, так от просто ми безнаказано зараз будемо Еміля другого просто прошивати. От Еміль другий, як ви знаєте, в нього теж дуже броньована башта, так, але от дивіться, зараз у нас секунди підходять до кінця до перезарядки, так і ми його просто будемо забирати. Так, ну, трішечки він від'їхав назад.
Ну, а Руїнбергу, от дуже чудовий бій цей. От, і ще хочу що сказати. Дуже вас попрошу прожимати вподобайки, адже дуже, дуже москалі почали атакувати канал. Дуже та дуже сильно, менше почало просувати відео, дуже багато москалів влазять спеціально, чують українську мову солов'їну і відразу починають насипати і прожимати різні дизлайки, писати різні гадості, от таке. Так що попрошу прожати вподобайку. І рухаємось по бою. У нас уже 5,5 тисяч майже вже настріляного. Зараз з Йосипом IV ми перестрілюємося на стандартних бронебійних снарядах. Так. Стандартних бронебійних 259. Ну, в НЛДшку цього має бути достатньо, і ми не пробиваємо. Йосип IV, до речі, теж, от, ну, теж гравець середньої руки, відразу по ньому видно, бо тому що чоловік грає на бронебійних снарядах і чомусь зараз перестрілюється з нашим Super Conqueror, не дивлячись на те, що у нас дуже імбова позиція. Ми граємо просто від башти. Ну, можливо, трішечки наш автореплей Das Assassin, боже, не можу вимовити, Das Assassin. Просто зараз їздить, він зараз бортом стояв до Йосипа IV, але щось він задумав, дивіться, зараз буде об'їжджати Йосипа IV, швидше за все, наш ІС-3 стоїть уже шотний, не знаю, що робити, а ми виїжджаємо з боку, от Йосип IV просто не знає, де він знаходиться, я так розумію, чи що. Так, і ми просто от вицілюємо гусеницю, так, і залишається 31 хітпойнтик Йосипа IV. І зараз будемо добивати, подивіться, ще огризається Йосип IV, але так, як я і сказав, ми його добиваємо. У нас уже 7110 завданої шкоди, 8-5 рахунок. І вертаємось назад, адже інший фланг от на тій стороні. Тому що от водичка, не знаю, можливо, це річка якась, розділює оцю мапу на дві частини. На правій частині, якщо дивитися на мінімапу, наша база, на лівій частині база противників. От на базі противників, от на цій частині противники просто продавили до аж нашої бази. Тож ми їдемо вертатися, можливо, навіть треба буде дефати. От ми вигравали дуже сильно, вже майже зрівнялися по хітпойнтам та по гарматах. Уже 8-7 рахунок. Так і що ж, отримуємо ми від Центуріона Action X вже понад 8 тисяч і треба йти на рекорди. Звичайно, їдемо на Леопарда ПТА. Тут ще Паттон танк, оцей The Patton танк, просто імбова, переімбова машина. Шотний залишається 129 хітпойнтиків, але він нам не цікавий. Нам треба давати альфу. Повну альфу давати, ну, вже добиваємо, щоб він не мучився, адже він не знає те, що робити в цьому бою. Так і що, їдемо на Леопарда ПТА.
Їдемо, будемо його давити так через башту. От що я й говорив, просто от, чому це імба. А рахується, от Лео ПТА, просто як ми стоїмо від башти, він нам нічого зробити не може. Від слова зовсім, в нього підкаліберні снаряди, рикошетять, як ви знаєте. Ні, як я і говорив, просто його збираємо в нуль. 9,5 уже майже настріляного. І залишається три противника: Хорі 3, Бурас Куе та Лорень 40 тонн. Їдемо в надії Хорі 3, що буде фуловий, так і ми зловили лампочку, 1500 хітпойнтиків у нас є, потенційно ми танкуємо, але Хорі 3 нас якимось чином ще й не пробиває. Нам асистик ще капає, тільки 131 асистика, але теж хоча б щось. Ну, а хоча б дали альфу. 411 хітпойнтиків дали альфи. І що ж, нам трішечки не вистачає до 10к. Залишається два противника, як я вже сказав, ще раз повторюся, Бурасик та Лорень 40 тонн. От їдемо десь в сторону Лорейна 40Т, де він світився останній раз, так, і там і Бурасик підсвітився. Зараз Пантера друга наша в'їжджає на нього разом з Лорейном 40Т, швидше за все, зараз будуть забирати нашу Пантеру 2. Так, і от подивіться, простий гравець, от, можливо, навіть щось з інтернетом в нього було, все можливо. Так, і от зараз ми перезавантажили на осколково-фугасний снаряд, от, зупиняється, їде, от таке буває. Пише наш автор реплею, please, будь ласка, 150 дамага треба, щоб було 10к. Ну і їдемо. Побачимо, вдасться чи ні. Наші стежки зайняли таку позицію, тільки підсвітиться зразу, відразу давати постріл, а ми їдемо, будемо давити. Зараз у нас ще залишається два підкалібра та 4 фугаса. <laughs> Просить, просить, просить наш автореплею, так, зараз, щоб наші союзні стежки не стріляли. Так, Бурасик є, ми даємо якусь шалену вертушку і ми не влучаємо, але хоча б нам асистик капнув, ну, у нас вже майже 11 тисяч сумарки мається на увазі, разом з тим, що ми насвітили. Лорейн 40Т, от він був би нас навіть і забрав, якщо б ми один снаряд не танканули. Невідомо, скільки в нього ще хітпойнтиків залишається. Так, їдемо, от так підсвічується, і що, а нам не вистачило кілька хітпойнтиків до 10к. Ось такий у нас сьогодні простий гравець напулькав на майстра. Звичайно, стальна стіна основний калібр, звичайно ж таки, але саме головне, ну, трішечки не вистачило до 10к. От давайте ми навіть порахуємо: 109 хітпойнтиків не вистачило нам до 10к. 5 фрагів, 1490 чистого досвіду. Ми пішли в мінус тільки на 2,5 тисячі, адже ми працювали, ну, можна сказати, наполовину з бронебійними стандартними та підкаліберними голдовими снарядами. Тож, ще раз повторюся, прожимайте жердющу вподобайку, підписуйтеся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.